Уявіть собі, що ви є автором абсолютно кожної книги, яку ви коли-небудь читали. Уявили? О, а, а вам не треба уявляти, тому що кажуть, що так воно і є. Всім привіт! Сьогодні ви знову на каналі ПРОЛІТ, і я знову повертаюся до вас після нетривалої перерви і після того, як вже один раз зняла відео на цю саму тему, але воно вигоріло через технічні причини. Тому якщо ви бачите це відео зараз, це означає, що все пройшло гладко і ми далі зможемо е, зустрічатися з вами на цьому каналі з, з тією періодичністю, з якою мені би цього хотілося. Вас може дещо здивувати назва цього відео і те, що я намагатимусь вам зараз розповісти, проте я завжди хотіла розповідати вам про літературу трішечки більше, ніж ви можете це дізнатися із підручників у школі, до прикладу. До того ж, тема сьогоднішнього відео може змінити вашу думку і ваше уявлення про читання загалом. Тому, я думаю, вам буде корисно дізнатися про те, що таке рецептивна естетика, ідеальний читач і як взагалі тепер вважають правильно читати книги. Давайте почнемо із бази. Е, насправді літературознавство як наука, вона, грубо кажучи, поділяється на історію літератури та теорію літератури. Те, що ви вивчаєте у школах, це скоріше історія літератури, тому що ви вивчаєте твори, які вплинули на літературний процес письменників, читаєте ті самі твори, аналізуєте, як вони повпливали на напрям чи течію, чи навпаки, як напрям і течія повпливали на певний твір. І є теорія літератури, яку ви також вивчаєте в школі, проте ви обмежуєтесь художніми засобами по типу епітетами, метафорами, порівняннями, жанрами тощо. Проте насправді теорія літератури набагато ширша. І коли ми вчимо теорію літератури, то ми, по суті, вчимо не саму літературу, а те, як її створюють, те, що, в принципі, робить її літературою. Нам дуже часто кажуть, що щось є красивим, а щось є некрасивим. Дуже часто наші уявлення про красу, вони виникають через те, що інші люди сказали нам, що це є красивим. Але чому це так? Звідки з'являються стандарти красивого, некрасивого, мистецького, немистецького, художнього і нехудожнього? Адже дійсно ми приходимо на українську літературу і нам кажуть, ось цей твір Шедевр, наприклад, Заповіт, Кобзар, або на зарубіжній нам кажуть, що ось він, значить, червоний і чорний Стендаля, шедевр світової літератури. Проте ви ніколи не задумувались, що е, не ви, як читач, визначаєте, що твір є шедевром, ви вже читаєте твір так, ніби він шедевр. І думка про те, що цей твір є глибоко мистецьким, художнім і шедевральним, вам, по суті, нав'язали. Не ви перші про це подумали. Звідси з'явилася у двадцятому столітті так звана нова критика. Нова критика своєю метою вважала змінити наші уявлення про сприйняття літературу і змінити наші уявлення про те, як насправді будь-який витвір стає мистецтвом. Це все одно, що дивитися на Моналізу і квадрат Малевича. Тобто і це шедевр мистецтва, і ось це так само шедевр мистецтва. З цим не посперечаєшся. Проте, що такого є в людській свідомості, що вона одночасно робить красивим і той витвір, і отой. Як ми сприймаємо красу і що для нас є естетичним, а що є неестетичним? Це питання досить глибоке і досить важко визначити, що саме на нього впливає. Звідси і з'явилася так звана рецептивна естетика, тобто естетика реципієнта, того, хто дивиться, чи того, хто читає, чи того, хто слухає. Рецептивна естетика – це той вид естетичної теорії, який зосереджується на сприйманні твору реципієнтом або сприйманні твору читачем. Якщо на уроках літератури ми звикли спочатку вивчати біографію письменника, потім вивчати епоху, в яку він жив, різні соціокультурні впливи, то рецептивна естетика каже, що вам цього не потрібно. Все, що потрібно вам для того, щоб сприйняти е, літературний твір і почати вважати його красивим і вартісним, це просто ви, ваші очі, ваша голова і ваш особистий досвід. По суті, прихильники теорії рецептивної естетики вважають, що і теорія і історія літератури занадто історизовані, нас занадто відкидають назад, і при цьому ми не можемо оцінити літературні твори з позиції власного я, тобто як публіка, на яку цей твір, по суті, і є націлений. Давайте ще простіше. В старій системі, де е, ще не було і немає рецептивної естетики, є в центрі автор твору. Все крутиться навколо автора. Ми вивчаємо його біографію, в якій епосі він жив, коли він написав цей твір, під чим він написав цей твір, якщо ну, треба знати раптом.
А в новій системі, саме в теорії рецептивної естетики, в центрі будь-якого твору стоїть читач. Тобто ми з вами. Насправді виникла рецептивна естетика у Констанцькій школі, що виникла в шістдесяті в Ф Р Н, і туди входили Яус, Ізер, про яких ми сьогодні ще згадаємо, Вайн, Варнінг, Вайнріх, Грім і так далі. І за свою мету Констанцька школа поставила оновлення і розширення літературознавчого аналізу шляхом введення неї ось цієї теорії сприйняття і впливу на публіку. Вони буквально говорять, що естетична цінність, естетичний вплив і так само літературно-історичний вплив – це результат відмінності між горизонтом очікування і горизонтом очікування читача. Тобто є такі два собі горизонта. Я постараюсь вам якнайпростіше згодом пояснити, що це таке. Давайте я поясню вам простими словами, в чому суть рецептивної естетики і чому тепер при прочитанні твору в центрі стоїть читач. Уявіть собі, що ви взяли в книжковому магазині книжку, купили її, і все, що ви знаєте про автора або про історію написання цієї книги, це те, що написано в книжці. Тобто ви не заглядаєте навіть в ту передмову, де вам обов'язково розпов... можуть розповісти про автора і його життя. Все, що ви робите, це розгортаєте книжку і починаєте читати. Всі скількись там сторінок, скільки вам треба. Це ми і робимо з вами, коли ми читаємо не на урок літератури, а для свого задоволення. Нас не цікавить, що там робить автор і що на нього вплинуло для того, щоб він написав цю книгу. Все, що ми робимо, це просто читаємо. Звідси і питання, як ми визначаємо, чи є цей твір хорошим чи поганим, коли ми врешті-решт закінчимо читання. Ми, звісно ж, просто пропускаємо весь текст твору через себе, через власний досвід, вік, через власний читацький досвід, через власні моралі, моральні цінності, духовні, наприклад, і через все те, що є у нас всередині. Давайте уявимо, що читач – це, по суті, фільтр. В цього фільтра є власні моральні цінності, власний читацький досвід, життєвий досвід, освіта, місце, де він пережив, перебуває, проживає, хто його батьки і так далі. А ось тут у нас є вихідний текст, який написав автор, і він хоче, щоб цей твір прочитав читач. Цей твір проходить через фільтр із наших емоцій, вражень, досвіду і виходить зовсім іншим твором, наповненим нашими власними сенсами. Ось чому Ізер, наприклад, каже, що література – це не відображення дійсності, а вторгнення в неї, в цю дійсність, так як твір проходить через читача, наче через фільтр.
Важливо розуміти, що рецептивна естетика взагалі е, відхиляє будь-який гносеологізм. Він був притаманний, наприклад, е, радянському літературознавству з його соціалістичним реалізмом, там, де література повинна була відображати дійсність. А якщо вона не відображає дійсність об'єктивно, значить це хренова література. От реально, якщо ви подивитесь на більшість реально радянських творів, навіть тих, які зараз визнані українськими літературознавцями, е- Олеся Гончара «Собори» або навіть те саме «Місто» Валер'яна Підмогильного, ви побачите, що ці митці ні модерністи, ні постмодерністи. Вони от в цьому соціалістичному реалізмі реально намагаються відобразити дійсність. Можливо, в образах їхніх персонажів і ховаються якісь підтексти, смисли, або, як кажуть в рецептивній естетиці, порожні місця, які читач повинен заповнити от власним досвідом і власними судженнями. Проте це все ще таке собі відображення дійсності, там, де є в нас хід подій, ось вони відбуваються, до чогось приводять і ніякого от, ніякої суб'єктивності, грубо кажучи. За версією рецептивної естетики, жоден твір літератури ніколи не зможе відобразити дійсність об'єктивно, так, як би це хотілося гносеологізму. В рецептивній естетиці автор не показує читачеві дійсність, <clears throat> він звертається до читача напряму, так, як я звертаюся зараз до вас. У такому випадку е, літературний твір – це, по суті, діалог між автором і читачем. І ця критика читацьких реакцій вважає, що автор і читач, по суті, спілкуються між собою. Автор подає тезу читаче, читачеві, він її сприймає або, наприклад, не сприймає, все так, як і у звичайному діалозі, і кожну фразу сприймає через призму власного людського або читацького досвіду. Буває ж таке, що ми кажемо, що автор випередив свій час, до прикладу. Так було з Кафкою. Він публікувався в якихось журналах, там його твори не сприймали всерйоз, а потім його викопали екзистенціалісти. Це от максимально коротка історія того, як Кафка став класиком. І вони зробили його генієм. Чому? Тому що попередні читачі, вони не сприйняли Кафку. Це був не їхній досвід, вони не могли його зрозуміти. Проте з'явився інший читач, який нарешті зрозумів, що Кафка – це класик, геній, тому що він уже був готовий сприйняти ту інформацію, яку надавав йому автор. Нарешті діалог відбувся. І давайте будемо чесними. Будь-який твір, який пишу я, ви, або Тарас Шевченко, або Шекспір, вони були орієнтовані на те, чи рано чи пізно їх хтось прочитав. Тому Теорія діалогу, вона доволі продуктивна. Хіба дійсно ми не уявляємо себе свідком подій, які описує нам автор? Чи ми не відповідаємо, наприклад, на запитання, які він ставить у тексті? Нехай вони риторичні, проте ми намагаємося відповісти на них у своїй голові. І хоча автор не отримує фідбеку буквально, тому що він може бути вже декілька років як у Бога за пазухою. Уявлені теорії рецептивної естетики ви дійсно є автором будь-якої прочитаної вами книги, тому що, незважаючи на те, яку тезу хотів закласти письменник, у висновку ви можете зрозуміти її по-своєму. Просто згадайте Біблію. Це ж, по суті, один і той самий текст, про те, скільки різних релігійних рухів, сект і інших приблуд з'явилось тупо через те, що вони всі по-різному тлумачили Біблію. Один текст, проте багато читачів, багато досвідів, багато життєвих уявлень. І ось тобі багато різних біблій, по суті, хоча вона одна. І це тому, що літературний об'єкт, він не існує сам для себе, а він сприймається багатьма людьми по-різному. Я кажу такі очевидні речі, але вони реально не вписуються в те, чого нас вчать в школах. Недарма рецептивну методологію дуже часто ще називають критикою читацьких реакцій, тому що ця критика взагалі не оцінює і ніяк не аналізує текст. Вона скоріше запитає вас, як ви його сприйняли, і для неї це буде мати набагато більше значення, ніж те, які епітети або метафори були використані в цьому творі, і який, яке підґрунтя або передісторію мала яка-небудь книжка. Саме тому автором тексту вони не вважають творця того самого тексту, оскільки автором, на їх думку, є споживач, читач, бо він вносить у те чтиво і в той текст свій досвід, а сприйняття тексту є виключно і абсолютно суб'єктивним. І взагалі зовсім іншим і інакшим, ніж мав на увазі автор. Це, знаєте, може позбавити мене роботи, тому що в такому випадку нічого об'єктивного у прочитанні літератури, в прослуховуванні музики, балету, чи театру, чи фільмів не може бути об'єктивного, тому що, по суті, коли ви дивитесь чиї-небудь огляди або чиї-небудь відгуки, ви не бачите реального стану справ. Ви бачите те, як хтось інший, немов той фільтр, пропустив через себе певний літературний твір. Тому яка цінність читацьких відгуків і реакцій в такому сенсі стає під питання. Звідси хочеться сказати, що ви повинні завжди дуже ретельно обирати людей, до чиєї думки ви прислуховуєтеся, дивитися, чи сходитесь ви з тією людиною в досвідах, в уявленнях про світ, в віросповіданні, не знаю, у всіх ось цих параметрах для того, щоб реально довіряти тому, що каже ця людина. Ця людина має бути реально дуже сильно на вас схожою, оскільки в іншому випадку ви можете опинитися по різні сторони барикад, і те, що сподобається одній людині, може бути абсолютно неприйнятним для іншої. Подивіться, скільки позитивних відгуків під книгою «Село не люди», де мені кажуть, що я просто не зрозуміла любов між Катрею і дядьком Романом. Давайте тепер я трохи розповім про горизонти очікування. Це, мабуть, основне положення рецептивної методології, одне з найскладніших. Я довго шукала, як би його попростіше пояснити, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ми починаємо читати ще з ранніх літ. Нам дають різ... підбірку різних творів літератури, і ось, спираючись отак от на весь той читацький досвід, який у нас є, беручи в руки нову книгу, ми очікуємо від неї того ж, що було і в тих книгах, які ми уже раніше читали. Це і є вашим так званим горизонтом очікування. Його підтримують абсолютно всі ваші твори, які ви коли-небудь прочитали, суспільна думка і всі ваші уявлення. А є окремо горизонт очікування твору. Він стабільний. Це та думка, яка закладена в книзі, і те, як та книга написана. Якщо ця книга дуже сильно відрізняється від того, що ви вже читали раніше, то вона дуже сильно може вам не сподобатись, тому що ви очікуєте від неї, що вона буде схожа на те, що ви читали, а у висновку вона абсолютно відрізняється і тим самим може похиснути ваш горизонт очікування. Він або поповниться ще одною книгою, і тепер ви будете більш підготовлені до того, що будете читати далі, або ви не сприймете її і відкинете її, і залишитесь на тому самому рівні, на якому і були. Це і є ваш горизонт очікування. Він може змінюватись, зменшуватись, збільшуватись. Все залежить від того, наскільки досвідчений ви читач. А я скажу вам, ідеальний читач – це той, в якого дуже-дуже великий, високий, різноманітний горизонт очікування. Скільки раз за відео я скажу слово «горизонт»? У нас так магазин у місті називається. Давайте згадаємо Дона Кіхота Сервантеса. Люди е, з той період, коли Сервантес написав свій твір, полюбляли лицарські романи. І беручи книгу Дон Кіхот в руки, вони очікували, у них вже був теж свій горизонт очікування, що це буде ще одним лицарським романом. Вони приблизно знали, які жанр, яка це жанрова форма, що в цій книзі буде і так далі. Проте, розгортаючи цю книгу, вони знаходили абсолютно не те, на що очікували. Тобто це була пародія на лицарські романи.
Там заперечувалося і висміювалось те, що, скоріше за все, аудиторія так любила. І тут є два шляхи. Або, як я вже казала, Дона Кіхота викидають, от, а інші знаходять в ньому щось геніальне, щось, чого не було раніше, і починають вважати його реально шедевром. Але ви скажете, звісно, Дон Кіхот – це вже шедевр, світова, світова класика, проте якась там дамочка, яка все життя читала про лицарів і дам серця, невже вона справді вважатиме Дона Кіхота шедевром? Звісно, ні, адже Дон Кіхот на той період навіть не був розрахований на таку жіночу аудиторію. І це викриває нам ще одну класну тему. В рецептивній естетиці є поняття імпліцитного читача. Поясню, коли е, ми проходимо якісь письменницькі курси або читаємо якусь літературу для письменників, я час від часу натрапляла на таку вправу, що нам потрібно уявити нашого читача. Для кого ми пишемо? Це буде якийсь розумний дядько, чи це буде домогосподарка, яка ніде не працює, чи це буде вчителька української мови, чи це будуть діти віком до тринадцяти. Нам потрібно уявити абсолютно все. Що вони люблять, чим займаються, яке в них соціальне становище. Тобто перед тим або під час того, як ти пишеш книгу, ти повинен добре візуалізувати свого читача. Це, знаєте, така сучасна вправа. У рецептивній естетиці існує імпліцитний читач, це внутрішній читач, прихований, і письменник навіть несвідомо може закладати його у свій текст. По суті, ми з вами є в абсолютно в кожному рядочку книжки, яку ми читаємо, якщо вона нам подобається. Наприклад, коли твір починається словами «жили, були дід та баба», скоріше за все це казка, скоріше за все вона орієнтована на дітей, а отже, якась дитина до дванадцяти є імпліцитним читачем, прихованим читачем в цьому творі. Або, якщо це любовний роман, то там так само вже закладена яка-небудь домогосподарка або авторка цього каналу, мабуть. Проте ми не дуже любимо, коли книга взагалі не порушує нашого горизонту очікування. Ну подумайте самі, нам подобаються різкі й неочікувані плот-твісти в книжках і фільмах. Нам подобається, коли нас вражають, а цього не можна зробити, якщо трошки не похитнути наш горизонт очікування, якщо ви розумієте, про що я. Твір може порушити його абсолютно будь-чим, як я вже казала, неочікуваним поворотом, незвичними образами, формою, поставити їх перед проблемами, вирішення яких е, морально забезпечило, наприклад, так як в Лоліті, допустимо. Але тоді, як нам взагалі читати книги? Як нам, наприклад, читати книги, які вже заздалегідь не орієнтовані на нас і імпліцитним читачем яких ми не є? Чи можуть вони нам сподобатися, до прикладу? Насправді для цього потрібно бути зразковим читачем.
До речі, яким повинен бути зразковий читач, нам уже виокремив Умберто Еко, це той, який написав «Ім'я Рози», той, хто написав «Маятник Фуко». «Маятник Фуко», до речі, навіть високоінтелектуальним людям доводилось читати з тлумачним словником. Зразковий читач за Умберто Еко – це та людина, яка відчуває найбільше рівнів змісту. Тобто заповняє всі пустоти е, власним досвідом, знаннями, е, розуміє всі підтексти, розуміє, що символізує той чи інший персонаж, або той чи інший предмет, або той чи інший сюжетний поворот. Тобто він шарить за все це. По суті, зразковий читач повинен прочитати абсолютно всю літературу світу з позиції кожного імпліцитного читача закладеного. Тобто він повинен прочитати казку як маленька дитина, любовний роман як е, молода дівчина, яка прагне любові, якийсь там дамський детектив, як домохазяйка, якій нема чим зайнятися, е, або Уліса як прихильник постмодернізму. Тобто це, по суті, неможливо. Проте в зразкового читача надзвичайно широкий читацький досвід. Він, в силу того, що прочитав дуже багато, може оцінити по достоїнству і любовний роман, і детектив, і трилер, і якийсь соціально-психологічний роман, і якусь постмодерну прозу, і верлібри, і білі вірші. Абсолютно все. І чи можливо стати таким зразковим читачем? Я дуже сильно сумніваюся. Ми завжди можемо до нього наблизитись, проте, врешті-решт, ми з вами люди. В нас все одно є якісь власні уявлення, власна мораль. Ми не можемо підлаштуватися абсолютно під кожен горизонт кожного твору для того, щоб зрозуміти його в повній мірі. І а це при тому, що в теорії рецептивної естетики те, що мав на увазі автор, взагалі йде за руським кораблем. Тому що нам його не треба, тому що там важливі тільки ми. Насправді, теорія рецептивної естетики, вона ще не досить довершена, враховуючи те, що вона виникла тільки в шістдесятих роках ХХ століття і досі не набула якогось трошки ширшого поширення, проте її все одно можна ще трошки зліплювати, робити повноцінною системою, щоб там все крутилося, вертілося і було взаємопов'язане одне з одним. Я думаю, на це потрібен ще трошечки час. Проте це та сама теорія, яка відкидає всю історичну біографічний метод і концентрується тільки на критиці читацьких реакцій. Ще одне, в рецептивній естетиці читач і є головним автором твору. І те, що в книзі зрозумів і сприйняв читач, набагато важливіше за те, що взагалі мав на увазі автор.
Ще одне. Процес читання – це завжди діалог. Ви спілкуєтеся з автором, який написав книгу, тому автори, будьте уважніші з тим, що ви насправді хочете сказати читачеві, а ви, читачі, розумієте, що ви маєте право хоча б подумки завжди відповідати на те, що вам написав автор. Тому я не розумію тих людей і тих авторів, які, наприклад, не люблять негативні відгуки або вважають їх шкідливими. Чуваки, ви живете в світі, де існує рецептивна естетика. Ваш твір можуть потрактувати абсолютно вісімдесятьма різними способами, і всім буде плювати, що ви там хотіли сказати. От, от реально, подумайте про це. Ще одна теза. У літературі немає нічого об'єктивного, вона не відображає дійсність. Навіть якщо автор хотів відобразити дійсність, скоріше за все він не зможе цього зробити, тому що, щоб потрапити в світ, цей твір буквально повинен пройти через читацький фільтр, а читачі, знаєте, ну це не і ті ем, це не обчислювальні машини, а люди, в яких є власний суб'єктивний фактор, тому вся література стає згодом і трактується дуже суб'єктивно. Звідси ми розуміємо, що жодне офіційне трактування твору, яке вам викладають у школах, в університетах, скоріше за все, може бути абсолютно неправильним. І не можна казати дитині, якщо ви вчитель літератури, що вона зрозуміла твір неправильно. Це не так, вона зрозуміла твір по-своєму. Є офіційна версія більшості літературознавців, незнайомих нам людей, і є наша власна версія, те, як ми бачимо світ. Коли ми кажемо дитині, що вона зрозуміла щось неправильно, це травмує її як читача, насправді, тому що це, знаєте, свого роду газлайтинг. Читацький газлайтинг. Можна якось за це, за, запатентувати цю штуку, та. Не можна казати людям, що вони зрозуміли твір неправильно. Вони могли зрозуміти його не повністю через відсутність життєвого або читацького досвіду, проте вони не могли сприйняти його неправильно, тому що вони читали той же самий бляха текст, що й ви. Тому вони зрозуміли його правильно. Можливо, вони не до кінця заповнили всі пусті місця, які є за Інгарденом, проте вони прочитали його правильно. Надіюсь, це відео допоможе вам менш боязко читати літературу, яку, як ви вважаєте, ви можете не зрозуміти або зрозуміти не повністю. Тому що, в принципі, краще завжди спробувати. І плюс, будь-яка ваша читацька реакція, вона вже є правильною в межах рецептивної естетики, звісно. Просто зрозуміти, що саме реципієнт, читач і взагалі той, хто споживає, споживач, тільки він визначає, що добре, а що погано. Абсолютно все у суспільстві проходить через людський фільтр е, очисний, який е, перетворює одні речі на зовсім інші, просто через те, що вони пройшли через людську свідомість.
На цьому в мене все. Як вам така естетична теорія? Як ви вважаєте, чи має вона право на життя? Чи зміниться в дечому те, як ви тепер будете читати книгу? Тому що мені подобається уявляти себе людиною, яка веде діалог з автором, або е, дитятком, яке слухає історії від якогось дорослого оповідача е, і робить з цього власні висновки. Я надіюсь, ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь на канал і обов'язково напишете мені коментар в описі до цього відео, як завжди, можете знайти, як мені задонатити, посилання на всі мої соцмережі. Я дуже рада, що ви додивились до цього моменту, ну, знаєте, і не вимкнули відео після того, як я другий раз плеснула в долоні. Надіюсь, з вами все добре, ви в безпеці. Люблю, цілую, обіймаю. I can be the happiest girl in the world, you'll see. Like it doesn't matter. I can stop the tears if I want to. I can stop the tears if I want to. Oh my god. Oh my god. Midnight's out on twenty-first October. Yep. I'm in a getaway car. I left you in the motel bar, put the money in the bag and I stole the keys. That was the last time you ever saw me driving the getaway car. We were flying, but we never get far. Shouldn't know, shouldn't know I'd be the first to leave. Think about the place where you first met me. It's the end.